Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, що буде повертатися до вас цієї осені по старшому аркані справедливість? Давайте дивитися, що ж вривається цієї осені до вас, тому що вже дуже скоро закінчення року, якісь останні підсумки, можливо, ще над чимось треба попрацювати, щось доробити, щоб бути задоволеним собою і своїм життям. І так, розклад є загальний, не виділяю жодного зодіакального знаку. Кому цікава така тема, такі питання, запрошую на перегляд. І так, що повертається цієї осені? Чого треба чекати? Ви бачите, тут просто вриваються такі потрібні аркани. Чому потрібні, зараз буду вам розказувати. Тому що, дорогі глядачі, завжди ми отримуємо те, що пускаємо в цей світ. І деколи, коли вже немає навіть якоїсь сили, немає вже взагалі навіть якоїсь мотивації йти далі, ми ще сподіваємось на те, що все ж таки буде повертатися наше добро, буде повертатися та енергія до нас, яку ми пускаємо в цей світ. І якщо дивитися на першу карту, я сьогодні обрала ще, до речі, колоду протилежностей для того, щоб бачити, що буде в перевернутому стані. Бачите, перша карта у нас сімка кубків, і вона в перевернутому стані. Дуже багато страхів у вашій голові. З цього ми починаємо розклад. Ви недаремно завітали сьогодні до мене на канал, тому що вам потрібна інформація, порада і підказка. Ви дуже чимось занепокоєні, так показують мені вищі сили. Але не треба хвилюватися, тому що далі йде старший аркан башня. Карта, яка показує раптові зміни. І якщо, до прикладу, у вас все добре, випадає башня, то можна, звісно, очікувати якихось сюрпризів. Але якщо у вас є оці страхи, якщо у вас є якісь проблеми, якісь ситуації, ви не знаєте, як знайти вихід, ви зараз трішки заплутались, ваші думки такі, знаєте, неясні, ви не сконцентровані. Це дуже добре, що тут з'явилась башня, тому що все це руйнується, ваш цей стан руйнується. І у вас будуть нові люди, нові обставини, нові можливості, ось що повертається осінню. Але буде дуже багато змін. І пам'ятайте, що зміни, вони не завжди даються легко, тому будьте готові до таких якихось маленьких перешкод, будьте готові е, взагалі фізично і морально долати труднощі, але пам'ятайте, що все тільки на краще, тому що далі у нас йде аркан Колісниця, карта, яка показує, що треба буде цієї осені обов'язково зробити вибір, і цей вибір буде вести вас далі.
Цієї осені ви будете отримувати дуже багато, можливо, нової інформації, якісь знання, тому що тут є паж і вам треба буде щось освоювати. Вам відкривається дорога для якихось, звісно, можливо, навіть подій, можливо, навчання, можливо, ви якусь кваліфікацію для себе хочете підняти, над чимось працюєте, можливо, ви просто студент і тільки здобуваєте освіту. Тут важливо розуміти, що цієї осені до вас повертаються правильні знання, які будуть вам в житті допомагати. Тому максимально треба вчитися, максимально використовувати правильно цей час, не втрачати цю можливість. Але ви маєте, звісно, обирати, тому що тут ще й бачите колісниця, карта вибору. Ви маєте обирати шлях, яким підете. Далі, якщо дивитися на п'ятірку жезлів, <laughs> дійсно до вас повертається якась внутрішня впевненість, ви будете за щось боротися, ви почнете щось вирішувати в своєму житті, тому що зараз ви виглядаєте просто прибитими до землі. Ситуації настільки накладались одна за одну, якась неправда, якісь неправильні емоції, неправильні почуття, все це дуже сильно на вас вплинуло. І ви просто знаходитесь ось в такому положенні. Але це все буде змінюватися, ось що приносить вам осінь. Дуже важливо вірити в краще, не падати духом, незважаючи ні на що, тому що оця внутрішня віра, вона допомагає будувати ваше життя. Немає цієї віри, немає вашого світлого майбутнього. Ось запам'ятайте такий момент, це дуже важливо. Далі, що ще повертається? Якщо тут у нас п'ятірка жезлів, то далі йде сімка жезлів. Коли ви дійсно, коли вже ви настільки все притягаєте в своє життя, що ви починаєте розуміти, що вам треба, за те боретесь, що не треба, те ви відбиваєте. Ось що важливо. І все це, бачите, все це поєднується. Тут у нас аркан в правильному положенні, тут у нас аркан в перевернутому. Тобто ви будете боротися за цю ситуацію, ви вже зрозумієте, що так зі мною не можна, цього я дозволити не можу по відношенню до себе. Тут я не буду розпилятися. Тому тут дуже правильно виставлені аркани, дуже гарна інформація, і ви заслуговуєте оцих змін. Ви їх не те, що ви їх потребуєте, ви їх заслуговуєте, і вищі сили вам допомагають уже цієї осені. І якщо дивитися на останню карту, дорогі глядачі, ви самі себе раните. Це найбільша підказка в розкладі, яку я зараз бачу. Тому що, бачите, ви тримаєтеся рукою за лезо цього меча. А ви тримаєтеся ще за якусь ситуацію, яка вас ранить, а треба все це відпустити і йти далі. Це буде новий початок, це буде етап, коли ви дійсно зрозумієте, що вам треба, куди ви йдете, що ви робите. І по справедливості, як я казала на початку, я сьогодні не діставала аркан справедливості, але я хотіла по справедливості зрозуміти, що має прийти у ваше життя.
І ви бачите, тут приходять нові до вас події, багато інформації, яку вам треба пізнати. І найголовніше, щоб ви відпустили минуле, відпустили те, що вас ранить. Не трималися за лезо цього меча, боролися там, де ви хочете, тобто за те, що вам дороге, і відбивались від тих, хто негативно на вас впливає. І це все по справедливості, мої дорогі глядачі. Я вам бажаю всього хорошої, всього хорошого, вдалої позитивної осені. Пам'ятайте, що це підсумок року, ще останній ривок для того, щоб ви в кінці грудня змогли собі сказати: в цьому році я зробив, зробила багато. Я задоволений, задоволена собою. Це дуже важливо, щоб був якийсь аналіз року, куди ви йшли, що ви робили, що вдалося, що не вдалося, над чим ще треба попрацювати. Тому ви бачите, треба зараз з цього стану звільнятись. Відпускайте, обирайте, пізнавайте, навчайтеся, боріться за те, що вам дороге, і нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Надзвичайно приємно працювати для вас. До нових зустрічей. Ваша Надія в краще.